Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Ми колись в фільмах бачили, що за кордоном суперкруте лікування. Але коли ти з цим стикаєшся, перед тобою стає купа проблем, за які я зараз розкажу. От перше, це їхні купа аналізів на бактерії. Я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який би був без цієї бактерії. От. 3 MRGP, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти її в кабінети фізіотерапії. Тут нема перекладачів. Якщо ти хоча б базово не знаєш англійську мову, все, забудь, щоб тобі хтось міг допомогти. Інтернету в військових госпіталях немає. Інтернету в звичайних госпіталях немає, ну тобто Wi-Fi. Тобі треба, щоб хтось купив картку із волонтерів, приніс і так далі. І не факт, що вона буде ловити в лікарні, бо вони зазвичай дуже ізольовані і там дуже поганий інтернет. В принципі, ти не зможеш користуватись Google там перекладачем чи ще чимось. От, і до тебе прийде врач і спитає, що болить, а як? І ти I have, I далі. Тут дуже часті випадки, коли тебе виписують з лікарні недолікованого. Взагалі тут практикують, людина приїжджає, йому роблять операцію на окові, на ногах, на чому завгодно, і одразу виписують. І людина їде додому. І потім дають термін, термін це типа appointment, час зустрічі, там через місяць, через два, щоб ти приїхав і тебе перевірили, чи все добре, чи ні. Якщо не добре, нічого з тобою не зроблять, тобі скажуть, треба ще зачекати. І уяви, куди ти будеш виходити, як тебе недоліковано випишуть з лікарні. В ангар для біженців, для українців, в великі ці спортзали, де там по декілька тисяч людей сидить в ангарах, ще зараз зима. Це неможливо. Це просто жесть. Тобі треба самому буде вирішувати там питання. Це я про Німеччину кажу, з джоб-центром, з страховою компанією. Бо тебе як випишуть з лікарні, вже ніхто твоє лікування не оплачує. Тобто тут місцева держава. Ти маєш зареєструватися в страховій, джоб-центрі, отримати соціальну допомогу і так далі. І тільки тоді ти можеш користуватися страховою. В Україні яке лікування? В Україні зараз є найкращі спеціалісти, які найкраще лікують, у яких величезний досвід, які для воєнних, поранених, для людей, які постраждали від воєнних дій, роблять такі знижки. Інколи це виходить в нуль, тобто ти платиш тільки там за собівартість наркозу і препаратів, а інколи вони взагалі це можуть зробити безкоштовно, бо є фонди, які їм допомагають в цьому. Друге, реабілітація. Немає зараз краще реабілітологів, ніж в Україні. Самі круті реабілітологи в Україні. Можливо, ти зараз лежиш в Україні в лікарні, яка просто, ну, мрак. Тебе погано лікують, немає реабілітації, тебе погано годують. Це виглядає як якийсь підвал, да, на лікарні. Але якщо ти пошукаєш, якщо ти попитаєш людей, де гарні спеціалісти з твоєю проблемою, то ти їх знайдеш. І вони тебе врятують краще, ніж тут. Тут багато людей приїжджають і з надією, що їх кінцівку будуть рятувати, а лікарі кажуть, ну це неможливо, або це дуже важко, простіше ампутувати. І люди потім повертаються в Україну на лікування. І вже в Україні